Друзі, всіх вітаю! Хочу зараз розібрати огляд Audi A чотири дві тисячі вісімнадцятого року, яка доступна на аукціоні Copart і буде гратись через декілька днів. Доволі цікавий лот і заслуговує уваги, тому що автомобіль має невеликий пробіг і доволі слабкі пошкодження, і в Україні він може вийти по дуже гарній ціні. Давайте його подивимося. І так, ось наша Audi. Зараз ми її оглянемо, оглянемо інформацію про лот. Далі ми подивимось по запчастинам, по ремонту, що потрібно робити і скільки машинка вийде під ключ. Прорахуємо доставку, ремонт, сертифікацію, податки і загальну вартість цього лоту, чи це вигідно, чи цього не варто робити. Тож давайте починати. І так, це Audi A чотири дві тисячі вісімнадцятого року, чистий вісімнадцятий рік, можна навіть побачити по ВІН-коду. Ми маємо автомобіль, який заводиться та їде, тобто Run and Drive. Автомобіль має підтверджений невеликий пробіг, тридцять чотири тисячі миль, це всього п'ятдесят п'ять тисяч кілометрів, п'ятдесят чотири з половиною, якщо бути точним. Це дуже небагато для такого автомобіля, як Audi. І доволі цікавий е, варіант е, з точки зору як для себе, для експлуатації, так і для продажу в Україні. Далі ми подивимось на цифри і ви зрозумієте, чому це так. Давайте ж подивимось на самі пошкодження, які є зовнішні, внутрішні і які роботи потрібно зробити, щоб привести цей автомобіль в порядок. Відкриваємо огляд триста шістдесят і давайте почнемо дивитися спереду, з передньої частини. Ми бачимо, по передній частині все добре, немає ніяких ударів, дефектів і тому подібне. Передня частина у нас не ушкоджена. Те ж саме ми дивимося і по лівій стороні. Все виглядає добре, ніяких ударів, заломів і тому подібне немає. По задній частині також я не бачу ніяких зауважень, а от з правої частини бачимо удар в передню пасажирську дверку. Що тут важливо розуміти? Тут одразу можна помітити, що удар доволі серйозний, тому варіант з відновленням цих дверок можна просто відкинути. Потрібно купити нову дверку, це може бути або вживана, або нова, і пофарбувати, або ж купити вживану, вже підібрати в колір автомобіля. Скажу одразу, що можна помітити ось тут невеличкий залом ще на цій дверині. Тут, як ми бачимо, був також удар в цю частину трішки, тож ця дверка може бути або відремонтована і пофарбована, або разом із цією куплена в колір і замінена. По крилу видно, немає ніяких пошкоджень, крило виглядає добре, можливо, є якісь невеличкі подряпини чи лущення фарби, але їх можна локально підфарбувати і зробити мінімально помітними.
Давайте тепер перейдемо до салону і подивимося, що в нас чекає там. По салону одразу що ми бачимо? Так як це комплектація преміум, у нас не буде акустики Bang енд Olufsen, але тим не менш базова акустика від Audi, вона також доволі непогано грає. Із приємного, що нас тут чекає, це лед приборна панель. Вона доволі рідко зустрічається саме в комплектації преміум, вона зазвичай йде на комплектаціях вище, преміум плюс та престиж. Також можна тут побачити по пошкодженням, це пошкодження даху, а саме спрацювала шторка, шторка з однієї сторони і шторка з другої сторони. У Audi, якщо спрацьовують шторки, то, як правило, вони спрацьовують обидві, тобто зліва і справа. Відповідно, також у нас є пошкодження даху. Ми бачимо, тут є заломи, і його потрібно також буде ремонтувати. Також, якщо опуститись нижче, ми можемо побачити ще стрільнуту подушку переднього сидіння. Коліна пасажира не спрацювали, торпеда не спрацювала, кермо не спрацювало, коліно також. По решті все виглядає добре. Також нас чекає під заміну або відновлення ремінь безпеки водія. Із загальних спостережень ще можна звернути увагу на стан салону. Враховуючи невеликий пробіг, стан доволі гарний. Можна подивитись по водійському сидінню, яке зношується найбільше. Але тут немає ніяких заломів на шкіри, потертостей і тому подібне. По крайній мірі на цьому фото воно виглядає доволі добре. Що стосується пасажирського сидіння, воно також в гарному стані, і про заднє я вже не буду додатково згадувати, тому що там і так все має бути зрозуміло. Також хочу повернутися до зовнішнього вигляду автомобіля і, можливо, ви звернули увагу, можливо, ні, але при такому ракурсі чітко видно, що в нас одне дзеркало розкладене водійське, а одне дзеркало складене. Тому в кошторис ремонту ще потрібно закласти механізм ось цього дзеркала або ж саме дзеркало в зборі. Тут ми, на жаль, не можемо побачити, чи цілий дзеркальний елемент, чи ні, якщо це було там примусове таке складення від удару. Подивимось на запчастини і що потрібно по ньому робити, скільки це коштує і які по цій машині взагалі мають бути розрахунки. Спочатку нам треба визначити вартість, за яку ми готові придбати цей автомобіль, і порахувати, скільки він нам вийде без ремонту, для того, щоб розуміти порядок цифр і як він відноситься до бюджету нашого, чи маємо ми на це кошти, чи це буде перевитрата. Також не варто забувати і про ринок, скільки вони торгуються в середньому, які ціни в Україні ми також подивимось і будемо від цього відштовхуватись. На покупку цього автомобіля я б закладав не більше семи тисяч доларів, тому що це автомобіль дві тисячі вісімнадцятого року, в не максимальній і не близькій до максимальній комплектації із спрацьованою безпекою. Тому цей автомобіль не буде торгуватися в районі дев'яти-десяти тисяч доларів, він буде торгуватися на порядок нижче. Тому ми можемо закласти сім тисяч доларів, але по факту, я думаю, ця машинка може продатись в районі шести з половиною тисяч. При вартості лоту в сім тисяч доларів збори аукціону складуть дев'ятсот двадцять три долари. Також потрібно буде зробити дві транзакції і оплатити вартість збору і сам лот в Сполучені Штати. Це закладено в одну цифру, в сумі це виходить в районі чотирьохсот п'ятдесяти — чотирьохсот шістдесяти доларів. Далі доставка по Сполучених Штатах на склад, зі складу в порт і доставка в Клайпеду складає сумарно тисячу сімсот сорок шість доларів. Після цього автомобіль доставляється у ваше місто, це може бути Київ або інше місто в Україні. На прикладі Києва зробив розрахунок, це буде тисячу доларів рівно. Таким чином, у нас виходить лот плюс логістика в загальну цифру одинадцять тисяч сто двадцять дев'ять доларів, що доволі є непоганим. Далі у нас йде розмитнення. Розмитнення цього автомобіля складе три тисячі п'ятсот сорок шість доларів. Сюди входить саме мито, акцизний збір і П Д В, тобто всі платежі, які нараховуються на автомобіль, який підлягає розмитненню. Після розмитнення ви оплачуєте мої послуги, це п'ятсот доларів. Оплата відбувається в день, коли автомобіль приїжджає в ваше місто. Тобто ви не оплачуєте кошти наперед, а розраховуєтесь по факту отримання автомобіля. Таким чином, розмитнення і послуги складуть в сумі чотири тисячі сорок шість доларів. Далі наступає етап ремонту. Етап ремонту також доволі важливий і чомусь не всі фокусують на ньому увагу і рахують доволі орієнтовно, але це не є правильно, тому що ремонт доволі затратна по фінансовій частині процедура, тому тут потрібно також приділити увагу і рахувати доволі тверезо. Давайте подивимось, що ми бачимо по ремонту, по пошкодженню. Перш за все, нам потрібно буде замінити пошкоджену дверку. І я подивився по розбірці, ціна таких дверей коштує в районі чотирьохсот сорока п'яти доларів. Але це двері з невеличкими пошкодженнями, це не є критичним, але ми можемо закласти сюди, наприклад, п'ятсот доларів, якщо ми хочемо взяти двері в колір і без фарбування. Далі ми можемо подивитись по салону автомобіля. Як ми пам'ятаємо, у нас були стрільнуті шторки, і відповідно при стрілянні шторок заминає дах автомобіля, тому це також потрібно міняти.
Тут є декілька варіантів по ремонту. Можна, наприклад, взяти цей же дах, який є на автомобілі, просто його перетягнути і відновити, але це не буде гарантією того, що не буде видно заломів і все буде зроблено ідеально. Тому я заклав двісті тридцять доларів, це ціна обшивки даху, як ми можемо бачити на четвертий кузов. В автомобілі біла, білий дах, ось такий же точно без жодних дефектів. А наступним це в нас є подушка сидіння, яка спрацювала в салоні. Давайте її подивимось. Ось тут вона знаходиться, її в цьому кадрі не видно. Подушка сидіння коштує п'ятдесят доларів, вживана. Закладено вісімдесят доларів, тому що її потрібно також встановити, піропатрон, зашити сидіння. Тобто це якісь роботи, які також потягнуть якусь частинку. Далі в нас йде подушка шторка дві штуки. Як ми пам'ятаємо, в автомобілі спрацювало дві шторки, це з лівої і з правої сторони. Відповідно, одна шторка коштує триста доларів, ми закладаємо шістсот доларів. Ось така подушка безпеки Airbag ключна. Ціна триста доларів, ми закладаємо шістсот доларів. Далі по такій же аналогії ми закладаємо ремінь водія. Ремінь водія сто п'ятдесят доларів, але можна знайти дешевше. Я бачив сто тридцять доларів, але під хімчистку, це з купленого автомобіля. Ми ж беремо за сто п'ятдесят доларів, який схожий і має, схожий на нормальний ремінь і має гарний вигляд. Також у ремонт ми закладаємо сто вісімдесят доларів за ось це дзеркало, яке невідомо чи в справному стані, чи цілий там дзеркальний елемент і моторчик, який приводить його в дію. Тому я заклав сто вісімдесят доларів за дзеркало в зборі, і відповідно можна придбати таке дзеркало і його просто встановити, а це, яке на автомобілі, продати, наприклад, комусь на запчастини, якщо там є вцілілі елементи. Також ви могли помітити, що тут є деякі суми, в яких можна явно зменшити. Це все залежить від підходу клієнта до ремонту і яку він бажає бачити якість по завершенню робіт. Наприклад, двері, як я ж сказав, можна було взяти дешевше, можна було взяти двері під ремонт і фарбування. Можна було стелю не купувати нову, а перешити. Це було б дешевше, як мінімум вдвічі. Також подушка сидіння, її можна було відновити. Аналогічно і стосується шторок. Ремінь водія можна було б також відновити. Ну і з дзеркалом також вже дивитись по факту, що потрібно робити і чи потрібні там якісь роботи. Але закладено було по максимуму, щоб не було ілюзій, що автомобіль приїде і зробиться за дві копійки. Ремонт – це завжди Процедура, яка коштує гроші, тому я пропоную рахувати завжди по максимуму, а те, що залишиться, це буде приємним бонусом, який може покрити якісь додаткові витрати непередбачувані, які вилізли, наприклад, поламаний пластик чи тому подібні якісь речі, які потрібно буде докупити. Таким чином, у нас по запчастинам вийшло на тисячу сімсот сорок доларів. Далі самі роботи С Т О. Роботи С Т О я заклав тисячу доларів. Здавалось би, тут небагато роботи, прикрутив, відкрутив дверку, поміняв шторки і все, але не так. Насправді С Т О беруть оплату за арматурні роботи, це збірка, розбірка деталей, збираємо обшивку, те ж саме зі стелею, знімаємо стелю, відкручуємо подушки, ставимо нові, прикручуємо стелю і тому подібне. Те ж саме сюди входить і варіант, коли потрібно фарбувати елементи. Наприклад, ви купили, заощадили на дверях, купили двері під ремонт, і відповідно потрібно їх буде пофарбувати або просто вони були іншого кольору. І також відрихтувати ось цю частинку дверей. А відповідно, якщо ми її рихтуємо, автоматично це означає, що ми її потім фарбуємо. Тому як мінімум два елементи потрібно фарбувати. Також я порахував сюди і фарбування стієчки. На фотографіях, на жаль, не видно, але я підозрюю, що стієчка на ось цій частині, вона може бути трішки заломана і деформована. Звісно, це не критично, але її потрібно виправити і привести в нормальний вигляд. Відповідно, це також рихтування роботи, які тягнуть за собою потім фарбування роботи, і тому тут може бути фарбування до трьох елементів. Відповідно, вартість робіт С Т О менше як тисячу доларів за такі роботи точно не візьме. Таким чином, роботи С Т О і запчастин виходять орієнтовно дві тисячі сімсот сорок доларів. Після того, коли автомобіль зроблений, він йде на процедуру сертифікації. Також платна процедура, вона коштує порядка ста п'ятдесяти — двохсот доларів, дивлячись де, дивлячись як. Після того, коли ці всі процедури зроблені, автомобіль потрібно ставити на облік, і при першій постановці на облік сплачується внесок в пенсійний фонд, який для цього автомобіля складає двісті сімдесят один долар. Як ви вже могли побачити і підрахувати, загальна вартість у нас вийшла вісімнадцять тисяч триста тридцять шість доларів. І це з розрахунком того, що ми закладали якісні запчастини в ремонт, при цьому не намагалися його здешевити за рахунок якихось маніпуляцій з безпекою чи обшивкою салону. Давайте тепер подивимось, які є варіанти на авторія, що вони себе представляють і який ринок на ці автомобілі загалом. Переходимо на авторія. Я попередньо проглянув тут декілька варіантів. Перший з них точно не можна вважати за ринок, тому що це битий автомобіль, який приїхав під відновлення. Другий автомобіль і третій, вони не пробиваються по Carfax, вони не пробиваються в Google, тобто по цьому номеру нічого не підтягується. А по цьому автомобілю він номер, як ми бачимо, взагалі прихований і номер замазаний.
Це свідчить тільки про те, що власник не бажає, щоб автомобіль зайвий раз перевіряли і дивились по відкритих джерелах. Що стосується ось цього автомобіля, він йде третій по позиції, його вартість вісімнадцять тисяч сімсот доларів. Ми можемо його сказати, що це співставний варіант із нашим варіантом, який у нас може бути. Давайте його подивимось. Якщо ми його подивимось і відкриємо ось цей він-код, ось це оголошення, тут вже видно, що це не оригінальний бампер, не оригінальні решітки, накладки і тому подібне, і вже по зазорах навіть видно, що бампер тут стоїть не в зазорах. Тому про якість ремонту вже можна зробити деякі висновки. Якщо ми відкриємо він-код цього автомобіля, ми побачимо ось такий стан. Тобто автомобіль, який пропонується на чотириста доларів дорожче, на автоаукціоні виглядав ось так і був куплений за тисячу дев'ятсот доларів. Ну, тут пошкоджень навіть нема що обговорювати. Тут е, лонжерони сказали до побачення, так само і підсилювач, і все решта, яке от добряче отримало і спрацювала вся абсолютно безпека в салоні. Це не є безпечним автомобілем для його експлуатації на дорогах. Якщо повернутися до ринку, ми бачимо, що він починається від вісімнадцяти тисяч доларів, і далі він йде, далі йде дев'ятнадцять п'ятсот з пробігом майже двісті тисяч кілометрів, і далі він крокує вже впевнено за двадцять тисяч. Якщо підсумувати, то наш автомобіль, який ми можемо придбати на аукціоні, виглядає доволі гарно, він відповідає своїм вкладенням, які потрібно на його відновлення, доставку і покупку, тому цей автомобіль виглядає доволі перспективно. Я ж прослідкую, подивлюся, за яку ціну його було продано на аукціоні, і напишу про це детальніше в коментарях. Друзі, дякую вам за увагу, що подивились це відео. Якщо у вас виникли якісь запитання, ви можете завжди їх залишити в коментарях, я вам на них відповім. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, тут буде більше відео про лоти, про аукціони і про автомобілі із США.